Почнемо з головної сторінки сайту університету імені Альфреда Нобеля. Тут ви одразу побачите найважливіше. У верхній частині сайту знаходиться зручне швидке меню. Тут є розділ «Студентам» з усією потрібною інформацією для навчання, вкладка «Контакти» з актуальними телефонами, а також статті та новини, щоб завжди бути в курсі останніх подій. Праворуч ви знайдете пошук, який допомагає швидко знайти будь-яку інформацію на сайті, а також можна обрати мову перегляду. Нижче блок з останніми подіями. Тут завжди можна дізнатися, чим живе університет. А ось тут розташовані спеціальності. Якщо клікнути, відкривається детальна інформація. Ще нижче стрічка останніх новин. Тут ви можете ознайомитись з актуальними новинами університету. У нижній частині сайту зібрані найважливіші контакти. Тут же є посилання в особистий кабінет студента. В ньому можна подивитися оцінки, розклад і потрібні документи. Якщо ви працюєте з платформою Moodle, перехід до неї також є прямо тут. Тепер найголовніше – меню. Воно знаходиться в правому верхньому куті у вигляді гамбургеру. У ньому є всі основні розділи: університет, абітурієнтам, навчання, наука, міжнародна діяльність, якість та кар'єра. Справа відкриваються підрозділи з детальною інформацією. А щоб нічого не шукати довго, користуйтеся пошуком біля меню. Розділ «Університет». У цьому розділі зібрана основна інформація про університет, його історія, стратегія розвитку, ректорат, вчена рада, студентський парламент і керівництво. Тут також можна знайти установчі документи, акредитації, департаменти, вакансії та контакти. Окремо тут є сторінка з викладачами. Ви можете знайти контакти абсолютно всіх викладачів університету, переглянути їхні фото, спеціалізації, наукові інтереси та здобутки. Це дуже зручно, коли потрібно зв'язатися з викладачем або дізнатися більше про його роботу. Важливий розділ – кафедри. Тут представлений перелік усіх кафедр університету. Кожна кафедра має власну сторінку, де можна дізнатися про напрями її роботи, викладачів, дослідницькі проєкти та навчальні програми. Це допомагає студентам краще орієнтуватися у своїй спеціальності та бачити, як вона розвивається. Розділ «Абітурієнтам». Тут зібрана вся інформація, яка може знадобитися вступникам, правила прийому, документи та умови навчання. Розділ «Навчання». У цьому розділі студенти знайдуть усе потрібне – розклад занять, вибіркові дисципліни та навчальні матеріали. Також є інші розділи. За тією ж логікою вони і працюють. У розділі «Наука» можна дізнатися про наукові дослідження та конференції. У міжнародній діяльності – про можливості для стажувань за кордоном. Вкладка «Якість» розповідає про системи забезпечення якості освіти, а в кар'єрі – про перспективи після навчання.
Сайт великий, але простий. Тут зібрана вся інформація для студентів, абітурієнтів і викладачів. Тож користуйтесь, шукайте і завжди будьте в курсі життя університету.